З діловим візитом на Закарпатті побували представники угорської області Бач-Кішкун. На зустрічі з очільниками Закарпатської ОДА та обласної ради вони обговорили туристичний потенціал Закарпаття та обмін досвідом у цій та інших сферах. Представників делегації на чолі з головою загальних зборів області Бач-Кішкун ознайомили зі специфікою нашого краю, туристичними родзинками та інвестиційно привабливими об'єктами. Закарпаття та область Бач-Кішкун мають багато спільного. До прикладу, розвиток виноградарства та виноробства. Завдяки їх розвитку угорцям за останні кілька років вдалося в рази підняти туристичну привабливість свого регіону. Ще однією спільною рисою виявилася проблема еміграції – відтік людського потенціалу з краю у великі міста та за кордон. Однак угорцям цю проблему також вдалося подолати. Зараз вони готові допомогти українцям вирішити її шляхом створення нових робочих місць в рамках співпраці в сфері туризму.
Ми обговорили питання на базі співпраці в сфері транскордонного співробітництва, трошки її розширити, збільшити можливості і туристичної галузі, і галузі розвитку інфраструктурних проєктів, культурних проєктів. Але ми і далі проводимо політику того, що ми маємо надати нашим громадянам можливість працювати вдома, заробляти достойну заробітну плату. Ми обговорили питання співпраці у сфері лісопереробної галузі, у сфері туризму, залучення інвестицій.
Az itteni turisztikai lehetőségek a Bács-Kiskun megyei lakosok számára, és közös utazást fogunk szervezni az ottani turizmussal foglalkozó emberek számára, hogy nézzék meg, érdemes idehozni nagyon szép történelmi.
Ми вже побачили тут величезні перспективи для розвитку туризму. Його перспективи угорці знають ще мало. Однак ми приїдемо зі спеціалістами, щоб вони побачили: варто привозити туристів у ваш край. Тут багато цікавинок і просто надзвичайна природа.
Аби презентувати потенціал області угорським підприємцям, посадовці домовилися провести на Закарпатті бізнес-форум. Це дасть змогу отримати нові інвестиційні потоки в сфери туризму, агро та лісопромисловості. Також сторони домовилися підготувати угоду про співпрацю, яку офіційно підпишуть на форумі.
Домовилися про те, що формалізуємо відносини, де буде чітко викладено, що цікавить обидві сторони. В сфері обміну досвідом підприємцями планується організувати бізнес-форум для представників бізнесу обидвох держав і обох областей.